Напевне, багато хто відчує ностальгію, побачивши ці кадри зі старенького мультфільму 1995 року під назвою «Балто», в якому розповідається, як собаки, запряжені в упряжки, рятували дітей від дифтерії, доставляючи необхідні ліки. Але дивлячись в дитинстві цей мультфільм, підозрюю, мало хто знав, що ця історія не вигадка. І події, які лягли в основу цього мультфільму, це знамениті події Великої гонки милосердя, що відбулася на Алясці у 1925 році, коли під загрозою вимирання було ціле місто. Ці події прославили на весь світ двох собак – Балто та Того, яких у Штатах вважають справжніми національними героями. Однак другому з них, на думку багатьох, дісталося набагато менше слави, ніж він насправді того заслужив. Вітаю, товариство! Ви на каналі «Засновано на реальних подіях». Мене звати Михайло Стах. І у сьогоднішньому випуску я розповім вам про історію Великої гонки милосердя, яка, крім вищезгаданого мультфільму, також лягла в основу фільму «Того», який вийшов у 2019 році. У цьому ж відео я розповім вам, хто ж насправді був героєм цих подій, як відбувалася безпосередньо сама гонка милосердя та чому вона була настільки важкою, чому подальша доля Того та Балто дуже сильно відрізнялася, ну і звісно ж, наскільки фільм «Того» правдиво зображує ці події. Втім, насамперед, товариство, хочу попросити вас долучитись до збору на авто для військовослужбовців 4-ї окремої важкої механізованої бригади. Зібрати там насправді залишилось зовсім небагато. І спеціально для цього збору мені передали три ось такі художньо розписані гільзи від танкових пострілів, якими знищували живу силу і техніку окупантів. Дві з них я розіграю серед людей, які задонатять на автівку від 300 гривень, а третю відправимо за найбільший донат. Поки що це 3000 гривень. Задонатити можна за QR-кодом на екрані або ж за посиланням в описі під відео. Ну і звісно ж, традиційна подяка спонсорам каналу за фінансову підтримку, чи то разовими донатами, чи постійною місячною підпискою. Зокрема, завдяки вам канал має можливість зростати та розвиватись. Якщо ж у вас також є можливість та бажання вкластись у розвиток цього каналу фінансово, усі посилання в описі під відео. Ця історія бере свій початок у місті Ном, яке було засноване у 1899 році як поселення видобувачів золота під час золотої лихоманки. Вже через рік після заснування населення міста становило близько 10 тисяч жителів. Однак в подальші роки неофіційно в місті мешкало двічі більше, що робило його найбагатшим на той час населеним пунктом території Аляска, яка тоді ще не була штатом Америки. Свій статус штату територія отримала лише у другій половині ХХ століття. Що цікаво, спочатку територія Аляски, яка була багата на золото, належала росіянам. Але у 1866 році Росія продала цю землю за 7 мільйонів доларів Америці. Втім, через великий потік золотошукачів родовища золота на цій території незабаром стали вичерпуватися, і на Алясці почали з'являтися міста-привиди, покинуті людьми, які приїхали туди у пошуку легких грошей.
Вичерпалася і золота жила поблизу Нома. Однак місто не перетворилося на примару через те, що зберегло своє значення як морський порт, що підтримував пароплавне сполучення зі Сіетлом. На момент події гонки милосердя у Номі проживало близько 1500 жителів, серед яких були і корінні жителі Аляски, ескімоси, так і європейські золотошукачі. У місті була невеличка лікарня на 24 ліжка, яку обслуговував єдиний лікар доктор Кертіс Велч та 4 медсестри, серед яких була і дружина доктора. Кожного року з листопада по липень морський шлях, через який багато хто добирався з Америки до Нома, переставав діяти, оскільки Берингова протока замерзала та ставала непридатною для пароплавів. Тож у зимовий період єдиним сполученням із рештою світу була стежка Айдітарод, довжина якої була понад 1500 кілометрів. Однак ця дорога пролягала здебільшого через гірські хребти та величезну снігову пустелю Аляски. Нею користувалися переважно каюри, тобто погоничі собачих упряжок, які займалися доставкою пошти чи продуктів. Ця траса була відносно облаштованою. Вона проходила через кілька поселень, у яких були такі собі придорожні готелі, а також приблизно через кожні 50 кілометрів були облаштовані придорожні стоянки з доглядачами, де каюр та собаки могли зігрітися, поїсти чи поспати, а в разі необхідності перечекати негоду чи надто сильний мороз. Серед каюрів тоді існувало неписане правило не виїжджати на трасу за температури нижче 40 градусів морозу. Першим тривожним дзвіночком для міста Ном стали випадки захворювання декількох дітей у грудні 1924 року. Доктор Кертіс вилікував кількох дітей від того, що він спочатку діагностував як ангіну. Спершу він не запідозрив дифтерію, оскільки за такої заразності хвороба мала поширюватися значно швидше. Велч очікував би побачити більше симптомів у членів родини чи інших людей у місті замість кількох поодиноких випадків. У наступні кілька тижнів після того, як кількість випадків зросла і четверо дітей ескімосів померли, він став дедалі більше схилятися до діагнозу дифтерії. Дифтерія – це бактеріальна інфекція, що вражає ніс та горло та особливо небезпечна для дітей. Її недарма називали ангелом-душителем дітей, оскільки бактерія виділяє токсин, через який у горлі утворюється плівка, і людині стає все важче дихати. Без лікування ця хвороба може бути смертельною. Сьогодні це трапляється вкрай рідко, тому що більшість людей вакциновані. Але у ті роки це було не так. Тож, зрештою, Велч таки офіційно діагностував перший випадок дифтерії у трирічного хлопчика. Виявивши дифтерію у дитини, лікар знав, що в такому випадку слід ввести хворому протидифтерійний антитоксин, який формує пасивний імунітет проти дифтерії. Необхідна імунна сироватка була в місцевій лікарні, але проблема була в тому, що ця партія була семирічної давності, тож її термін придатності вже вийшов. Ще влітку доктор Кертіс замовляв свіжу сироватку у необхідній кількості, але замовлення надійшло вже після закриття порту на зиму, тож ліки не були доставлені пароплавом. Ситуація була надзвичайно складна. Лікар не ризикнув ввести хворій дитині протерміновані ліки, і через 2 тижні хлопчик помер.
Згодом, коли у семирічної дівчинки виявили такі ж симптоми хвороби, Велч таки спробував ввести невелику дозу наявного антитоксину, щоб перевірити, чи він все ще матиме хоч якийсь ефект. Але результат був однаковим. Дівчинка померла через кілька днів. Розуміючи, що епідемія неминуча, доктор Кертіс того ж вечора зателефонував міському голові, щоб організувати екстрене засідання міської ради, яка одразу ж запровадила карантин у Номі. Наступного ж дня Велч надіслав радіотелеграми до всіх інших великих міст Аляски, попереджаючи їх про ризик епідемії, а також звернувся за допомогою до Американської служби охорони здоров'я. Попри карантин, станом на кінець січня у місті Ном вже було понад 20 підтверджених випадків дифтерії та ще щонайменше півсотні із підозрою. Очікувалося, що без антитоксину в навколишньому регіоні з населенням близько 10 тисяч людей рівень смертності може бути надзвичайно високим. Це показував минулий досвід пандемії. Декілька років раніше пандемія грипу вразила цю територію, внаслідок якої загинуло майже 3 тисячі людей. Зокрема, дуже високий рівень смертності, орієнтовно 50%, був серед корінного населення Аляски, оскільки вони не мали стійкості до жодної хвороби. Водночас в групі ризику насамперед були діти. Американське міністерство охорони здоров'я відгукнулося на заклик про допомогу та організувало доставку повної партії сироватки. Однак прибуття ліків очікувалося занадто пізно. Втім, на щастя, в місті Анкоридж, що у південній частині Аляски, зібрали третину від необхідної кількості сироватки з навколишніх населених пунктів. Це, звісно б, не допомогло подолати всю епідемію, але б могло допомогти зупинити прогрес пандемії та дочекатися більшої партії. З міста Анкоридж ліки одразу доставили до Ненани, де закінчувались залізничні колії. Однак проблема була в тому, як доставити ці ліки до Нома. Між Номом та Ненаною було близько 1000 кілометрів шляху. Спочатку пропонувалося навіть доставити антитоксин літаком, але у той час літаки були відносно новою технологією, і сувора зимова погода на Алясці робила їх ненадійними. Кілька тестових польотів було проведено минулого року, щоб визначити, наскільки літак впорається з такими умовами. Однак найдовший тестовий політ пролетів понад 400 кілометрів, що було менше половини необхідної відстані. Крім того, єдиними літаками, що використовувалися на Алясці в той час, були три старовинних біплани з Першої світової війни, які на час зими розібрали та відправили на зберігання. Тож пропозиція доставити антитоксин літаком була відхилена. Натомість же вирішили організувати передачу ліків естафетою на собачих упряжках. Всю відстань у понад 1000 кілометрів з дорогоцінною сироваткою мали подолати естафетою 20 каюрів зі 150 собаками в упряжках. А найдовший і найважчий шлях очікував на норвезько-американського кінолога та каюра Леонарда Сеппалу.
Сеппала був одним із тих, кого захопила з головою золота лихоманка, і він прибув на Аляску на початку ХХ століття і там, познайомившись з майбутньою дружиною, залишився працювати на шахті. У 1914 році, отримавши свою першу команду їздових собак, він вирішив взяти участь у своїх перших перегонах. Але через брак досвіду під час гонки наразив на ризик і себе, і своїх собак, які в один з найкритичніших моментів врятували його від загибелі, при цьому зазнавши травми. Тоді Сеппала відчув, що зловживав вірністю собак, і від сорому припинив перегони. Кар'єра Сеппали у гонках продовжилася наступного року. Після жорсткої конкуренції між ним та досвідченим каюром Скотті Алланом Леонард випередив його і завершив змагання на 2 години раніше. Такий успіх він зумів повторити і у наступні 2 роки. На час епідемії у Номі Сеппалу вважали чи не найбільш досвідченим та вмілим каюром, а його собак одним із найрозумніших та найбільш витривалих у навколишній місцевості. У цій рятувальній естафеті ведучою собакою в санях Сеппали або ж лідером упряжки мав бути пес Того. Того був сибірським хаскі та отримав своє ім'я на честь японського адмірала Того Хейхачіро, якого багато хто вважає одним із найвидатніших флотоводців усіх часів. Під його командуванням японський флот під час російсько-японської війни успішно заблокував російську тихоокеанську ескадру в Порт-Артурі, а потім здобув вирішальну перемогу у битві при Цусімі. Втім, у дитинстві пес Того не мав потенціалу їздового пса. Ще цуценям він захворів і вимагав особливого догляду від дружини Сеппали. І оскільки він був непридатний для їзди в упряжці, Сеппала віддав його як домашнього собаку. Чим через кілька тижнів пес вистрибнув через вікно і втік від нової господині. Того пробіг кілька миль і повернувся назад до свого господаря, як це, до речі, і показано у фільмі «Того». Ця відданість вразила Сеппалу, тому він не віддав щеня знову, а залишив його собі. Згодом пса почали активно тренувати, і через кілька років Того зайняв позицію ведучого собаки в упряжці Сеппали. На момент історичного забігу Того було майже 13 років, що вважається доволі солідним віком для собаки. У старості Сеппала згадував, що ніколи не мав кращого пса за Того. Його витривалість, вірність та інтелект були незрівнянні. Знамениті перегони милосердя, взявши першим рятівну сироватку, розпочав каюр Вільям Шеннон на прізвисько Дикий Біл через свою репутацію п'яниці. Загалом же зима того року видалася найсуворішою за останні 2 десятиліття. Але попри пропозицію трішки перечекати мороз, Дикий Біл, отримавши пакунок з ліками, одразу ж вирушив у дорогу. До першої точки відпочинку він прибув о 3-й годині ночі з чорним від обмороження обличчям та гіпотермією. Це коли температура тіла падає нижче 35 градусів. Троє з його собак не змогли продовжити дорогу, тож він їх залишив та, трішки перепочивши, вирушив у дорогу в упряжці з 8 собак. Температура повітря в ці дні коливалася від 35 до 45 градусів морозу, але при штормових вітрах ця температура відчувалася як вбивчі 50-60 градусів нижче нуля. Час підганяв каюрів.
Оскільки, окрім того, що дифтерія в місті швидко поширювалася, доктор Кертіс підрахував, що в суворих умовах дороги сироватка зможе витримати не більше 6 днів. Наступному каюру, який взяв участь в естафеті після завершення його частини дороги, довелося обливати гарячою водою руки, оскільки вони примерзли до саней. І такий випадок під час цієї естафети був далеко не поодиноким. Наступні 300 кілометрів подолали 7 каюрів, передаючи сироватку один одному. Серед них був і Едгар Нолнер, якому судилося пережити всіх каюрів, що брали участь у гонці. Він помер аж у 1999 році у віці 95 років. В той час, коли каюри передавали ліки один одному, у Номі були виявлені ще два нові випадки дифтерії та померла ще одна дитина. Ситуація набувала критичного масштабу та стала головною новиною в тогочасних провідних газетах, а також поширювалася через радіоприймачі, які на той час якраз вже стали звичними. На всій території штатів, як я вже сказав, тієї зими панувала надзвичайно низька температура, навіть замерзла річка Гудзон. Сама ж Аляска була фактично паралізована через морози. Проте каюри не зупинили естафету. В наступній упряжці від обмороження під час їзди померло дві собаки, тож каюру Чарлі Евансу навіть довелося стати замість них та спільно з собаками тягнути сани. Естафету Леонарду Сеппалі передав Генрі Іванов, нащадок російських переселенців, який заблудився в снігах та ледве не розминувся з Сеппалою під час хуртовини. Попередньо останній проміжок шляху Сеппала мав би подолати самостійно. Однак після дошкульних статей в ЗМІ, які звинувачували владу в бездіяльності, державні структури вирішили залучити більше ресурсів для врегулювання цієї ситуації. Тож вдалося долучити ще декількох каюрів, які б на кінцевому відрізку дороги мали би підстрахувати Сеппалу. Найбільш небезпечною ділянкою естафети вважався шлях по замерзлій крижаній поверхні затоки Нортон у Беринговому морі на західному узбережжі Аляски. Був і інший більш безпечний шлях, але ця небезпечна дорога по льоді дозволяла зекономити майже один день шляху. Таким чином, перед Сеппалою стояв вибір, і він його зробив, не роздумуючи, вирушивши через лід, поклавшись на своїх собак, яких очолював Того. Небезпека перетину замерзлої затоки була в тому, що там могли бути тріщини, які на великій швидкості можна було б не помітити, чи ще гірше тонкий лід. Потрапивши на таку ділянку та провалившись в крижану воду, результат був би один – смерть каюра та собак. Однак упряжка під проводом Того вміло обходила всі небезпечні ділянки. Сеппала підготувався до естафети дуже ретельно. Його упряжка налічувала 20 собак, але маршрут був нестандартний. Спершу він мав їхати назустріч сироватці, а потім повертатися назад уже з нею.
Тому в дорожніх притулках він залишив кількох собак у резерві. Вони відпочивали і чекали, щоб за потреби підмінити найбільш втомлених собак. Показовим є той факт, що під час естафети в кількох каюрів загинули їздові собаки. У Сеппали ж ні, хоча саме його ділянка була найдовшою і однією з найважчих. Ще однією небезпечною частиною дороги була гора Літл Маккінлі. Вона була небезпечною і важкою через велику кількість хребтів, які піднімалися та спускалися. Однак Сеппалі та собакам вдалося перетнути цей проміжок шляху без пригод. Загалом же Сеппала та його собаки подолали найдовший шлях в межах естафети. Враховуючи шлях назустріч сироватці та зворотний вже з нею, Сеппала подолав майже 420 кілометрів. Це для відчуття масштабу приблизно як доїхати зі Львова до Житомира. Завершальні 120 кілометрів шляху мали розділити між собою троє каюрів – Чарлі Олсен, Гунар Каасен та Ед Рон, якому належало завершити естафету та передати сироватку. Чарлі Олсен успішно впорався зі своєю частиною шляху, прибувши до місця передачі швидше, ніж цього очікував Гуннар. Тож, отримавши сироватку, каюр швидко вирушив у дорогу. І тут починається найцікавіше. Гуннар Каасен без проблем подолав свою частину дороги, окрім того, що в один момент вітер перевернув його сани, з яких випала сироватка. Гуннару довелося в темряві шукати їх руками по снігу. Втім, на щастя, ліки не постраждали. Як я вже згадував, Олсен завершив свій етап швидше, тож завдяки цьому і Гуннар раніше прибув до пункту передачі сироватки, де на нього вже чекав Ед Рон. Саме він мав подолати фінальні 20 кілометрів, але враховуючи ранковий час, Ед ще спав, тож Гуннар вирішив його не будити та продовжити останню частину шляху самостійно. Згодом Каасен стверджував, що вирішив продовжити, оскільки в будиночку, де спав Рон, не було світла, і він не хотів втрачати час. Але багато хто, у тому числі і Ед Рон, вважали, що рішення Гуннара не будити Рона було мотивоване бажанням отримати славу для себе та своїх собак. Оскільки всі розуміли, що той, хто передасть сироватку, стане відомим, бо на той час до гонки милосердя була прикута увага всіх провідних американських ЗМІ. Звісно ж, варто згадати, що Каасен надалі заявляв, що неодноразово сумнівався у правильності свого рішення. Щиро це було чи ні, хто знає. Втім, попри все, саме він завершив естафету з упряжкою, яку очолював пес Балто. Весь шлях від Ненани до Нома каюри подолали за рекордні 5 днів, 7 годин та 30 хвилин. При цьому, що зазвичай пошта цим маршрутом доставлялася майже місяць. Усі ампули з сироваткою вціліли, тож до обіду того ж дня доктор Велч їх розморозив і негайно почав використовувати. Паралельно з цим звістка про успішну доставку сироватки миттєво облетіла всю країну, викликавши загальну радість та ейфорію. Епідемію дифтерії було повністю зупинено через 5 днів після надходження сироватки. Ще через тиждень До Нома було доставлено ще одну партію ліків. І головними героями цієї естафети, звісно ж, стали Гунар Каасен, його собаки та пес Балто. Але цікаво, що існують версії, які стверджують, що Балто взагалі не брав участь у гонці милосердя, чи був зовсім неведучим собакою в упряжці. Ця версія базується на словах Сеппали про те, що Балто ніколи не був ведучою собакою у санях Гунара. Його упряжку завжди очолював пес Фокс. Ба більше, Сеппала також зазначав, що Балто був вантажним, а не їздовим собакою. І в жодних публічних повідомленнях не було жодних згадок до 1925 року, що Балто був ведучим собакою в будь-яких перегонах. Водночас фотографії Каасена та Балто в Номі були зроблені через кілька годин після їхнього прибуття, і через це досі існують припущення, що позиція Балто як провідного пса могла бути інсценована чи навіть перебільшена для медіа, оскільки новинарі того часу визнали ім'я Балто набагато привабливішим для публіки, ніж, до прикладу, Фокс. Втім, це тільки версії, підтвердити їх не змогли ні тоді, ні тим більше зараз. Попри все, усі учасники естафети отримали численні подяки, зокрема і навіть від американського президента. Кожен з каюрів отримав золоту медаль та премію у $25. Але, звісно ж, на Балто та Каасена звалилася найбільша слава. Їхні імена світилися на всіх тогочасних газетах. Мер Лос-Анджелеса подарував Балто ключ від міста у формі кістки перед мерією, а актриса німого кіно Мері Пікфорд поклала вінок на шию собаки. Посипалися вірші та листи від дітей з усієї країни. Таким чином, Гунар Каасен та його команда стали знаменитостями і, використовуючи свою славу, здійснили турне західним узбережжям і навіть знялися у 30-хвилинному фільмі під назвою «Гонка Балто до Ному», за яку Гунару заплатили $1000. А згодом в центральному парку Нью-Йорка навіть спорудили статую Балто. Але насправді цим все не завершилось. І завершення реальної історії дещо відрізняється від показаної в численних екранізаціях. Зокрема, йдеться про подальші долі двох собак, які стали все ж таки найбільш відомими під час цих перегонів милосердя – Балто та Того. Попри те, що здебільшого вся слава дісталася Каасену та Балто, Сеппалі та Того все ж таки вдалося їй також скуштувати. Вони навіть відправилися в тур, де зібрали багатьох шанувальників. Однак преса набагато менше цікавилася Того, ніж Балто, що дуже засмучувало Сеппалу, який вважав, що його собака виконав чи не найважчу роботу під час цієї естафети. Завершивши свій тур, Сеппала і Того швидко повернулися до звичного, здебільшого непублічного життя. Та слава після естафети все ж таки дала свій результат. Завдяки цій популярності і коштам, які вона принесла, Сеппала зміг розвинути власну справу, заснувати розплідник і почати співпрацю з Елізабет Рікер у Поленд Спрінг. Саме там Того залишили жити після завершення роботи в упряжці. Він вийшов на таку собі собачу пенсію, жив у комфорті і під доглядом, а також його використовували для розведення.
І від нього залишилося багато нащадків. Саме вони згодом стали основою для лінії, яку знають як сибірський їздовий собака Сеппали, і для сучасних сибірських хаскі. А коли пес уже був зовсім старий і тяжко хворів, Сеппала ухвалив болісне рішення приспати його, щоб позбавити страждань, і був поруч із Того в останні хвилини його життя. А ось доля Балто була дещо іншою. Через рік після завершення естафети Гунар Каасен знову разом зі своїми собаками вирушив у турне. Однак на той час ажіотаж та зацікавленість цією історією практично зникла. Преса переключилася на нові історії, а суспільство охололо до подій річної давності. Тому Каасен, розчарований таким розвитком подій, продав своїх собак промоутеру, який організовував цей тур, та повернувся на Аляску. Промоутер своєю ж чергою продав знаменитих собак шоумену Сему Х'юстону, який вирішив зробити з них атракціон та брати по 10 центів з відвідувачів, які бажали би подивитися на знаменитих собак. Тож так вже через декілька років про знаменитого Балто повністю забули, аж поки Джордж Кімбл, місцевий бізнесмен, не вирішив знайти легендарного пса. З'явившись в театр, де тримали та показували собак, Джордж був шокований від побаченого. Балто та інші хаски з упряжки Гуннара були в сталевих ланцюгах в тісних брудних клітках. При найменшому русі кайдани завдавали їм неймовірний біль. Через грати на Джорджа дивилася байдужа, змарніла та хвора тінь колишнього гордого хаскі. Тож розгніваний бізнесмен зажадав викупити собак. Шоумен Сем Х'юстон, який на той час був власником собак, недовго сперечаючись, виставив рахунок на колосальні на той час 2000 доларів. Не маючи у розпорядженні таких коштів, Кімбал розпочав кампанію зі збору грошей через місцеву газету, аби викупити собак. І на диво суспільство знову згадало про Балто та швидко підхопило цю ініціативу. Бувало, що навіть діти відмовлялися від молока у школі та жертвували заощаджені гроші на викуп Балто. Дорослі ж просто пускали по колу капелюх для пожертв. Таким чином, необхідні кошти вдалося зібрати за 10 днів. Після передачі грошей собак відвезли до Клівленда, де їм організували урочистий прийом. Тож, переживши цей важкий період, собаки решту життя провели в комфорті і під постійним доглядом. У початковій команді Каасена було 13 собак. Однак на момент придбання їх Джорджем залишилося лише 7. Інші ж собаки або ж померли, або були продані. Ну і наостанок декілька слів про фільм «Того» та про декілька основних відмінностей від реальної історії. Загалом стрічка досить точно відтворює події на Алясці тих років і робить акцент саме на версії Леонарда Сеппали та Того, тій, яку в попередніх екранізаціях, зокрема в мультфільмі «Балто», здебільшого оминали або відсовували на другий план. Ба більше, деякі моменти, які в кіно здаються чистою вигадкою, для ефекту насправді дуже близькі до реальності. Наприклад, як я вже згадував, історія про те, як молодий Того втік від другого власника і повернувся до Сеппали, вистрибнувши крізь скляне вікно, це саме той випадок, коли сценаристи майже нічого не вигадували. Так само і сцена з затокою Нортон.
В одній із найбільш напружених сцен Того вже дістається берега, але сани з ліками та Сеппалою залишаються по той бік, застрягши на плавучій кризі, відділеній вузьким каналом. І тоді пес робить те, що виглядає майже неймовірно. Проявляючи справжню силу та винахідливість, починає тягнути, доки не витягує сани на берег. Такий епізод дійсно згадується у реальній історії під час великої гонки милосердя. Але при всій цій повазі до фактажу фільм все одно змінює і спрощує деякі невеликі речі. Наприклад, місто Ном у кадрі виглядає не зовсім так, як у житті. У фільмі це багато лісу і альпійських краєвидів, хоча околиці Нома – це радше відкрита тундра без дерев. Те саме стосується й дрібніших деталей. Наприклад, лікарня у фільмі є значно меншою, ніж була насправді. Водночас є і неточності у сюжеті. Наприклад, у фільмі немає Сігрід, реальної доньки Сеппали та його дружини Констанс. Хоча в реальності дівчинка була серед дітей, які також опинилися в зоні ризику під час спалаху дифтерії. Ну і звісно ж, дещо відрізняється фінал життя Того. У фільмі ж складається враження, що Того доживає віку разом із Сеппалою. Насправді все було трішки по-іншому, як я вже згадував. Того перебував на пенсії у розпліднику, де за ним доглядали і де його навідував Сеппала. І зрештою, коли пес у старості тяжко хворів, Леонард був поруч, коли його гуманно приспали. Цікавою також є ще одна деталь, яка є своєрідною ниткою, яка поєднує кіно та реальність. Дорослого Того в стрічці зобразив пес Дизель, який є прямим нащадком справжнього Того. Ну і завершуючи цей випуск, варто сказати, що загалом великі перегони милосердя були не лише історією порятунку та героїзму, але й мали більш глобальний ефект для Америки. До цих подій у Штатах від дифтерії вмирало щорічно майже 20 тисяч людей. Але великий ажіотаж до цієї теми у ЗМІ сприяв поширенню практики щеплень проти дифтерії, і внаслідок чого захворюваність і смертність різко скоротилися. Ну і на цьому буду завершувати мій сьогоднішній випуск. Якщо він вам був цікавий, не забудьте про вподобайку, коментар та підписку на мій канал, якщо ви ще цього не зробили. А поки це все, тож до нових зустрічей на просторах Ютубу.